Давайте я вам трошки поясню. На цю бібізяку багато зараз є спросу. Мені за неї пропонують гарні гроші, щоб ви розуміли. Але Мотя ще ні разу не була в продажу. І наразі я вирішую її долю. Буде вона в тому продажу, чи вона просто залишиться вдома. Вона не була в продажу, вона не виставлялась на продаж. Ця мала поки під питанням, може, завтра розповім, чому я таке прийняла рішення, чому так. Ну, наразі отак ось. Мамин ушастик, бачите, хоче їсти. Вона вже вуха розставила і мені всячески показує, що вона хоче їсти. Моть, подивись туди. В камеру дивись. Дивись в камеру. Позуй. Кажу, позуй в камеру. Камара прийшла, ну да. То я поки під питанням. На Мотю дуже багато спросу є. Дуже багато спросу. Але, поки що, але поки що у нас так. Моть, дивися в камеру. Мотя, подивися в камеру. Давай, давай. Роби вигляд класної дівки. Отак, ось, скажи, я така хороша дівчинка, я така хороша дівчинка. Ну, така трохи хуліганка, така халюся. Взагалі вона дуже гарна, вона, ну, прикольна мала. Красунька. Мамина красунька. Вона не була в продажу від початку ні разу. Ні разу за весь час я її в продаж не викладала. Вона як була в мене під питанням, так вона наразі під питанням і залишилась. Ми дивись в камеру. Не хочу, скажи, не хочу, кажу, скажи, хочу їсти. Вона хоче їсти, собака улюбака, ця хоче їсти, да? Хочеш їсти? Да. Ось така. То поки по Моті вопрос. Це не то, що її ніхто не хоче. Я її просто в продаж не виставляю. Але за неї питають. За неї питають і за неї пропонують дуже гарні гроші. В моїй справі то діло не в грошах, а трошки в іншому. Я розповім. Може, завтра розповім вам всім, засніму і розповім.